Чи відпочиватимуть безкоштовно діти з малозабезпечених родин у 2011 році? Знайти відповідь на це питання намагались учасники тематичного круглого столу. Аналізуючи підсумки цьогорічної оздоровчої кампанії, зокрема, що стосується відпочинку у таборових наметах, фахівці відзначили, що завдяки фінансовій підтримці Вінницької обласної ради та Міжнародного фонду «Відродження» з користю для себе провести кілька тижнів у наметових містечках змогли 250 дітей із малозабезпечених сімей Вінницької області. Чи вдасться наступного літа реалізувати подібний проект, дізнавалась Марина Бомбело.
Проблеми та перспективи відпочинку дітей із малозабезпечених родин у літній період 2011 року. Цій темі присвячувався круглий стіл, в якому взяли участь представники влади та громадських організацій. За оцінкою фахівців, цьогорічна оздоровча кампанія була досить вдалою. Це стосується також відпочинку дітей у таборованих наметах. У 2010 році в такий спосіб змогло оздоровитись 250 соціально незахищених дітей з усієї області. Вони відпочивали в трьох наметових містечках, які розташувались в селі Людавка Жмеринського району та селі Шелудьки Немирівського району. Фінансування взяла на себе Міжнародний фонд «Відродження» та Вінницька обласна рада. До цієї справи долучились також багато установ і організацій.
Починаючи від штабу військово-повітряних сил України, які виділяли і намети безкоштовно давали, і польові кухні, і так далі, і тому подібне, закінчуючи кількома громадськими організаціями, які також приймали участь в організації там тренінгів, відпочинкових різноманітних заходів. Музеї йшли на те, що повністю безкоштовно організовували екскурсії.
На місці таборування Шелудецької січі в селі Шелудьки працювала польова кухня, була створена санітарна зона. Підняття прапору і виконання гімну України щоранку стало традицією. Кожен день був тематичний – спортивний, військово-козацький, краєзнавчий. Програма відпочинку була побудована таким чином, щоб діти могли розкрити свої здібності та потенціал.
Я обома руками тільки за наметове містечко, тому що діти розвивалися там, і вони, можливо, в тих сім'ях, в яких вони живуть, і те, що вони мені розповідали, в них не було змоги показати свої таланти. Можливо, ніхто не звертав на них уваги, а тут усі їх вшановують, дивляться на те, що, о Боже, вони можуть зробити своїми руками домик. Вони там понаробили такі чудові з пластиліна вироби, і всі, хто приїжджає до нас в гості, це бачили. Я просто в захваті, і я надіюся, що таборування буде продовжуватись.
В організації відпочинку дітей з малозабезпечених сімей у наметовому таборі на Немирівщині брав участь і голова тамтешньої райдержадміністрації Петро Михайленко. Він пообіцяв свою підтримку і на наступний рік.
Ми повинні зробити Висновки, ми повинні зробити аналіз того, що відбулося. І на наступний рік, у 2011 році, я думаю, що ми повинні провести цей захід на максимально більш якісному рівні, чим це було поточного року. Ми максимально, що можливо, і від адміністрації, і від районної ради ми будемо підтримувати такі заходи і будемо завжди допомагати.
Організатором проекту «Намети 2010» стали громадські організації «Молодіжний центр працевлаштування», Центр регіональної ініціативи та розвитку та «Філософія серця». В їхніх планах поширювати ідеї таборування, ділитися досвідом та оздоровити більшу кількість дітей у наступному році.